Побачила серед завалів маленьку плямочку неба. <laughs> Я зрозуміла, куди треба, в яку сторону треба вибиратися. І я вибралась сама на балкон, а потім уже мене рятувальники звідти зняли. Знову бачиш ці всі тіні, як ми тут, як дівчат виносили, як ми чекали, поки всіх знайдуть. Важко згадувати і важко знати, що деяких дівчат нема. Рік був дуже важкий. От для мене взагалі був дуже важкий. В мене перед цим чоловік загинув. Так вийшло, що він от дванадцятого десятого жовтня загинув. А у мене навпаки, от десятого дванадцятого майже сама не загинула.